Давайте на, насамперед згадаємо, що надання домедичної допомоги відбувається і відповідно до е, рекомендацій Ті Сі три комітету у трьох різних фазах.
Як ми знаємо, саме для багатьох українців повномасштабна війна почалася двадцять четвертого лютого. А коли вона почалася саме для вас?
А шістнадцятого серпня чотирнадцятого року, коли я була призвана, а ще раніше я працювала волонтером у військовому шпиталі прифронтовому в місті Щастя на Луганщині, потім рік за мобілізацією, потім я була цивільною особою, і знову війна розпочалася для мене двадцять четвертого лютого. Я була призвана знову.
Ви стали наймолодшою в історії України жінкою-мером.
І залишаюсь нею, до речі.
Ось, і який шлях саме від очільниці міста до парамедика?
А, ну, от парамедиком я стала випадково. А, можливо, пам'ятаєте, на Майдані була ініціатива «Майдан крапка медиків».
Так.
Я координувала цю ініціативу і проходила навчання з усіма е, своїми медиками, які були в Майдан-медики. Вони постійно займались, вони проходили курси з домедичної допомоги на полі бою вже тактичним протоколом. І я постійно була з ними. І, звичайно, ну, будучи з ними, я а, певні речі навчилась робити. А коли я вже під час війни привезла їх на зміни в військовий шпиталь, бо там була потреба закривати зміни саме волонтерами, лікарями професійними, а тоді залишилась з ними, працювала звичайним санітаром у шпиталі, отримала певний досвід, вже не змогла їх там залишити і вже там прийняла рішення призиватись.
Як ви вважаєте, яка роль сучасної жінки у, на війні?
Точно така сама, як у чоловіка. У нас однакові ролі, однакові цілі, однакові задачі. Я не роблю різниці між чоловіками і жінками. В них одна мета, чому вони там знаходяться. Можливо, дещо по-різному сприймають свої функціональні обов'язки або посади, ще щось, певні обставини, законодавчі якісь обмеження. Але ж ціль точно у всіх одна.
А також кажуть, що коли рятуєш людину, то береш на себе всю відповідальність за її життя. Як саме ви справляєтесь з такою відповідальністю?
Коли врятований, слава Богу. Я не можу сказати, що ми підтримуємо з усіма абсолютно зв'язки, тому що, ну, кому надавали домедичну допомогу, їх достатньо багато. А, я б сказала, що, напевно, найсумніше те, кому не вдалося. Якщо це були близькі люди, а в підрозділі зазвичай це близькі люди, а, це, це складно. То, скажімо, от ви коли запитали, я подумала саме про це.
І скажіть, яка місія саме територіальної оборони у війні? Як ми знаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року ви проходили або ще проходите службу старшим солдатом у складі добровольчого батальйону територіальної оборони Київ дванадцять.
Київ, Київський батальйон територіальної оборони, потім це дванадцятий батальйон, потім був приєднаний до бригади. Він наразі розформований, і мої побратими з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року служби служать в різних військових частинах. А я продовжила службу в шістдесят п'ятій бригаді вже цього року, двадцять другого року. А підтримуємо, підтримуємо зв'язки. Я сподіваюся, у них все добре. Я сподіваюся, що вони пам'ятають кров, легені, серце, і в певний момент їм це може знадобитися.
Як виникла саме назва «КоЛеСо» і що вона означає?
Вона виникла з необхідності дати можливість бійцям запам'ятати вірну послідовність надання домедичної допомоги. Тому що, як і усі інші інструктори з такмеду, я з п'ятнадцятого року почала викладати за абревіатурами, за якими не англомовним бійцям запам'ятати складно. Це ті сі три алгоритм МАРЧ, і це C A B C D E, заглавні літери англійського алфавіту. І в п'ятнадцятому році я мала можливість викладати одним і тим самим бійцям свого батальйону. І коли вони проходили певний курс навчання, а потім ми поверталися на другий модуль навчання, я почала розуміти, що, на жаль, вони не запам'ятали і не відтворюють в критичних умовах такі абревіатури. Виникла необхідність знайти українське слово. Воно знайшлось поміж сотень різних слів, і врешті сьогодні ми маємо можливість ще спростити, тому що в п'ятнадцятому році колесо було затверджено як акронім всіх шести літер колеса, а тепер ми викладаємо за трьома складами. Це ще більш спростило, не погіршило відповідність цим складам акроніма дій, але спростило запам'ятовуваність. Тому колесо, кров, легені, серце. Наша задача зробити так, аби в Україні всі розуміли цю важливу послідовність. Кров, легені, серце. І в цивільних, і в тактичних протоколах в тому числі.
Що таке протокол саме тактичної медицини?
Протокол – це збірка рекомендацій. Чому основа нашого курсу – це ті сі три, Tactical Combat Casualty Care. Їх рекомендації – це рекомендації комітету ті сі три, роботи величезної наукової установи, досвід якої аналіз усіх війн, випадків, способів, результатів надання домедичної допомоги на полі бою за майже тридцять років. Наступного року їх рекомендаціям виповниться тридцять років. Вважаємо це джерело достатньо авторитетним, рекомендуємо, аби в Україні в нашій війні ми, надаючи домедичну допомогу, притримались саме протоколу ті сі три.
А що таке міст-рапорт?
Міст-рапорт – це форма первинної документації, це фактично картка пораненого. Це та цінна інформація, яку необхідно передавати від моменту поранення до медика або до шпиталю, до лікарського закладу. Тому що, на жаль, дуже часто в наших силах опору, в усіх родах військ Медиків насправді не є багато. І ще однією проблемою є те, що на медичних посадах перебувають люди без медичної освіти. Вони потребують відповідного навчання і вони потребують передачі інформації від моменту поранення ще з поля бою до медика і до евакуаційної бригади, і до самого шпиталю. Ми взяли зараз, раніше містрапорт був фактично перекладом картки європейських країн, це Естонія була. Сьогодні містрапорт ми пропонуємо як частина ті сі три форми картки пораненого, але яка передбачена для медика. А у нас вона фактично є половина, і бійці мають можливість передати цінну інформацію, навіть коли медика не буде поруч. І вони туди заповнюють лише ту інформацію, яка дається їм відповідно на курсі All Service Members, тобто для всіх військовослужбовців першого базового рівня підготовки.
Угу. А взагалі, з якими новими викликами зіштовхнулася медицина з початком вже повномасштабної війни?
Я б могла сказати, що основним проблемним викликом для нас, що створювало проблеми, це є те, що ми, цивільні люди, які прийшли у військо, не будучи кадровими військовими, і були не готовими надавати домедичну допомогу. Тому що з школи, з молодших класів, з вищої школи ми недостатньо уваги цьому приділяли, як мали би, напевно. І е, звичайні навіть цивільні протоколи домедичної допомоги є невідомими нашим цивільним людям. Вони, прийшовши в армію, створивши величезне військо, створили ситуацію, в якій ми не встигаємо, в якій складно таку велику кількість пропустити через навчальні курси, створити певну систему. Тому ми рухаємося саме в цьому напрямку, вважаючи, ми перший центр відкрили в Києві. І коли кияни, наші інструктори, почали виїжджати в інші області, стало зрозуміло, що набагато простіше, ефективніше буде мультиплікувати цей ефект, створюючи регіональні центри, аби не їздити, аби в кожному центрі, в місті, обласному центрі були свої центри «КоЛеСо» і навчали не лише військових, а й навчали цивільних людей. Основна така зараз, основний напрямок у нас підготовка тих, хто призваний і уже йде в військо, вже готується, має декілька днів на збори і в цей період встигає пройти курс тактичної медицини.
А чи отримують учасники якийсь документ, що вони закінчили цей тренінг?
Ми видаємо їм сертифікат про успішне, якщо це успішне, з складенням іспиту, проходження курсу, але це передбачено для бійців-рятувальників. Це поглиблений триденний курс, тоді вони отримують, звичайно, сертифікат.
Курс складається з трьох днів.
Перший базовий курс підготовки бійця складається з одного дня, і у нього є другий модуль.
Ча-, певний час поспіль ми запрошуємо тих самих бійців пройти другий модуль. І якщо вони успішно складають практику, це в основному модуль з практики, і складають іспит, вони теж можуть отримати сертифікат. І обов'язково отримує сертифікат, е, курсант по проходженню трьохденного курсу сі ел ес Combat Life Saver, це боєць-рятувальник, якщо також успішно складає іспит.
А взагалі, скільки таких центрів в Україні, чи та яка важливість цього центру саме у Кривому Розі?
В Кривому Розі важливо так, так само, як у всіх інших містах, тому що, напевно, в Україні немає безпечного місця і, е, немає, е, скажімо, м, немає потреби навчати військових, бо військові частини розташовані фактично всюди. Е, перший центр був у Києві, а другий центр був на Львівщині, а, на жаль, його будівля була зруйнована під час обстрілу. І, е, третій у нас в Запоріжжі розпочав роботу з серпня місяця, і четвертий в Кривому Розі. Наступний буде Вінниця, Миколаїв.
І наостанок, як кожен з нас може допомогти наблизити перемогу?
А, зробити так, аби якомога більше бійців залишилось у війську. І навіть якщо вони були поранені, вони успішно пройшли лікування, залиш-, залишились живими, і потім всі повернулись додому. А цивільні люди можуть зробити те ж саме щодо себе, зали-, зробити так, аби залишились живими їх близькі. Якщо це можливо, е, при важких пораненнях надати допомогу в перші десять хвилин. За статистикою НАТО, дев'яносто, більш ніж дев'яносто відсотків людей, які були важко поранені, тобто які б загинули, якби їм не надали допомогу, то от більш ніж дев'яносто відсотків з них вони отримали допомогу в перші десять хвилин. А от уявіть собі, в перших десять хвилин і у побратима на полі бою навряд чи буде медик, маловірогідно, і у цивільної людини на вулиці чи з'явиться карета швидкої допомоги в перші десять хвилин.
Так.
Тому всі ми маємо бути зосереджені, е, на важливі речі: зберегти життя, підтримати життя. Ми не лікуємо, ми не надаємо медичну допомогу, ми надаємо домедичну, ми маємо підтримати життя до прибуття медиків. Зробити так, аби поранений перестав втрачати кров, ані каплі з тих пір, як ми опинились поруч. Зробити так, аби він про-, продовжував дихати і належно працювало серце. Це лише підтримання життя.
Дякую велике за відповідь.
Дякую вам.